Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Чим відзначився четвер в інформаційному просторі Кременчука, уже готові розказати наші кореспонденти. А зараз коротко про головне. Міське кладовище напередодні поминальних днів приводять до ладу. Олег Бабаєв здійснив об'їзд міста. Чи перейменують вулицю Першотравневу на честь загиблого активіста Майдану Ігоря Сердюка? Про це та інше докладніше вже за мить. Розпочинаємо. Автобус влади знову курсує Кременчуком. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв у супроводі своїх заступників та керівників структурних підрозділів міськвиконкому здійснив весняний об'їзд. Під огляд потрапили сміттєзвалище на проїзді Аврори та двори Молодіжного, Довгобуд та Новобудова. Висновки проведеної інспекції території міста знає Вікторія Пальчик.
Огляд розпочали з околиці. Проїзд Аврори в районі виїзду на Полтавський проспект. Тут весняний пейзаж спотворений смітником. Це стихійне явище, створене людськими руками, постійно додає клопоту посадовцям і комунальникам. Власник даної земельної ділянки про її санітарний стан не дбає.
Просто его найдите, во-первых, скажите, пусть он поставит здесь ограждение, так? Пусть сам, если не ставит ограждение, пусть сам убирает территорию, чтобы вы не тратили эти деньги. Потому что как только, скажите так, как только мы будем убирать его территорию, все затраты по уборке будем класть на него.
Довгобуд на Молодіжному у 278-му кварталі. Вже не один рік через брак коштів стоїть недобудованим цей навчальний комплекс. Минулого року 8 мільйонів гривень для будівництва об'єкта з держбюджету до Кременчука так і не дійшли.
Мы считали, по тем ценам нужно 10 миллионов сюда, да?
9 800, да, еще нужно.
Ну, это по тем ценам.
Площадь школы, территория, будет вот до той вот дороги, которая не доделана. Благоустройство, малые формы здесь будут, песочницы, игровые майданчики. Внутри надо оборудование ставить еще в школу и в садик. То есть тут еще,
И я понимаю, у нас есть сейчас запрет на капитальное строительство, да, пошел по, это ж, централизованный по бюджету.
да.
То есть это опять в этом бюджете.
Ну, мы-то пишем письма в администрацию о том, чтобы закончить, потому что любой долгострой, он приводит к невозвратимым потерям.
Ну, конечно, это ж оно все ж ветшает, не улучшается. Геннадий Николаевич, давай будем писать куда-то, будем что-то делать, хотя бы как-то в качестве исключения.
Вулиця Тельмана. Незвично бачити її вбраною лише у весняну зелень. Тут чисто, тож міський голова спрямував у двори.
Хотим посмотреть, как ваш дом живет.
Ремонт хороший сделали.
Хорош. И чисто, и дворники у нас хорошие, и уборщица хорошая, и все.
И уборщица хорошая.
Ну, ящики не поремонтировали, а так и покрасили їх. Ящики пообещали почтові нам справить. Зайдіть, посмотрите.
Сейчас идем посмотрим.
Як стояли, так і стоять.
Покажите мне Бабаева, где он? А где он?
Он первый.
Ой, хорошенький какой.
Пенсіонерка мером помилувалася, а от поштові скрині в під'їзді, хоч і пофарбовані, око не милують.
Это еще с советских времен.
Керівник керуючої компанії «Житлорембудсервіс» Олександр Бондаренко дав обіцянку мешканцям замінити скрині до 9 травня.
Всего вам доброго, желаю здоровья.
Все. Спасибо.
Ящики поменяем, раз обещали.
И вам здоровечка.
Далі провладна комісія завітала на автостоянку, що розташувалась між багатоповерховими будинками мікрорайону.
Сколько уже лет вы работаете?
20.
20 лет на этой стоянке, да? Ну, как бы и территорию привели в порядок. Да? Тут и ямы, и какие-то столбы у вас.
Ну, косить завтра будем, да.
Посмотрите, ну, оно что же так, вы же понимаете, есть же какое-то понятие о санитарном состоянии, о том, что здесь что-то должно быть сделано. Эта будка не годится. Вложите немножко денег, и людям же будет приятно, вам самим будет приятно.
Так я бы с удовольствием, если бы мне разрешили ее полностью покрыть. Ну, как все стоянки сейчас закрыты металлом, можно?
Делайте в чем. Закрыть?
Навес, так и скажите, навесы сделать.
Ну, навесы делать, да, покрыть.
Это он.
А ну рассмотрите, а чего бы и нет.
Пораділи посадовці новенькому дитячому майданчику у дворі на проспекті 50-річчя жовтня. Каруселі та гірки з'явилися тут вслід за магазином в рамках соціальної ініціативи відповідального бізнесу.
Наверное, лучше этот городок, да? Из всех. Просто молодцы.
Ну, то, что он большой, он просторный получился.
Много детей вечером.
Да, дуже багато тут. Дуже багато, да.
Освещение работает, да, все тут?
Все хорошо. Єдине, у нас тільки це покриття не устроює.
Маху дали, мы им подскажем. Такое. Вот это целое, все тут бегают.
Да, там тут ввечері немає де пройти, діток дуже багато.
Ще одне будівництво на Молодіжному в районі зупинки «Радянська армія» вже на фінішній прямій. Великий спорткомплекс планують відкрити 1 липня. Тож у власників новобудови попереду 2 місяці на благоустрій прилеглої території. Нагадаємо, що ця зелена зона – улюблене городянами місце відпочинку біля річки Сухий Кагамлик.
Централизованно сделать 2-3 мангала здесь, несколько беседок для того, чтобы они могли отдыхать. Сделать вот это все, убрать, окультурить этот пляж, деревья постричь и содержать в чистоте, поставить урны, лавочки. И делаем здесь красивую зону отдыха. Согласны вы эти затраты понести? Как?
Ну, раз обещали, во-первых, мы обещали это, так что придется, допустим, нести, потому что я понимаю, что социальная нагрузка должна быть.
Ну да. Должна быть.
Також сьогодні автобус влади дістався і до Свіштовського кладовища. Втім, про це та про те, що обурило міського голову на ринку в районі зупинки Героїв Сталінграду, дізнаєтеся вже завтра у наступному випуску Кременчуцьких новин.
Сьогодні в мерії на засіданні комісії з перейменування вулиць мало опрацювати прийнятий у лютому на сесії міськради депутатський запит Оксани Гуйди щодо перейменування вулиці Першотравнева на вулицю Ігоря Сердюка, кременчужанина, який загинув на Київському майдані 18 лютого. Яке рішення було прийняте, дізнайтеся від Ірини Скрипачової.
Малий зал засідань ледь вмістив усіх бажаючих взяти участь в обговоренні, що вилилося у двогодинний марафон галасу, обурень та образ. Усі за увіковічнення пам'яті Ігоря Сердюка та загалом всієї Небесної Сотні. Проте одні проти перейменування вулиць взагалі, інші вважають, і їх була більшість. Це слід робити лише з урахуванням громадської думки. Треті наполягають мати юридичне та економічне підґрунтя, скільки це коштуватиме і хто платитиме. До речі, в Україні в 16 населених пунктах перейменували 6 вулиць та 10 майданів, надавши їм ім'я героїв Майдану. Родина загиблого за перейменування Першотравневої, де жив Ігор Сердюк, озвучив присутнім головуючий, керуючий справами міськвиконкому Руслан Шаповалов. Міська влада пропонує обійти фінансові витрати та розглянути варіант назви алеї у ювілейному парку із облаштуванням там пам'ятного знаку. Власну думку запропонувала висловити і присутнім.
Шановні колеги,
Во-первых, улица Первомайская историческая имеет значение, и тем более вот сейчас в канун 1 мая. Да? Она названа в честь первомайских демонстраций, выступлений трудящих за свои социальные права и интересы. Точно так же, как стояли люди на Майдане.
Отказаться от названия, присвоения названий улицам, площадям, другим объектам социальной жизни нашего города. Название героев.
Я б хотів би ветеранам відповісти. Якщо вони вважають, що ветерани мають право висловлювати свою думку, приймати рішення, то дана пропозиція якраз була прийнята на Народному вічі на Майдані Незалежності. І так само, такі самі люди, і такі самі ветерани там були присутні, які у вас є в організації. Закінчились комуністи. Вибачте, будь ласка, прийшли, вибачте, будь ласка, прийшли нові покоління, прийшли нові люди.
А вы мне на вечер не дали слова.
Прийшли нові люди, прийшли нові люди.
Вы ваши речевки уже слушали, дайте послушать здесь людей.
Вы мне не дали слова на вечер.
Дайте людям далі жити,
Я
Вот
життя йде,
жительница Первомайска.
а кто мешает?
життя йде, життя продовжується.
Вы мне не мешайте жить и тем людям, которые...
Життя йде, життя продовжується. І та держава, при якій ви називали ці вулиці, її вже не існує.
Не ори, пожалуйста.
Я советую всем находить компромисс, не ругаться, не обзывать друг друга там Путины, Гитлеры, коммунисты, анархисты. В итоге мы все вместе, и чтобы находить общий язык, надо советоваться со всеми.
З тим, що перейменування вулиць – процес тривалий і коштовний, погоджується більшість, але є ще і технічна проблема.
Де не працює функціонал в базі НКС загальнодержавній по зміні адреси. Так що, що б ми по земельних документах не робили, внести зміни в адресу по існуючих документах, видати витяг, Не додаткова угода до договору, а це підстава витяг. І для того, щоб реєстраційну службу принести, не працює функціонал.
Депутат Олександр Роженко запропонував найпростіший варіант – сквер Жовтневий перейменувати на сквер Героїв Майдану, встановити там і пам'ятник Ігорю Сердюку. Вислухали всіх і більшістю голосів прийняли до уваги слушну пораду депутата Роженка відкласти засідання. Тим часом дати доручення всім службам підготувати розрахунки щодо процесу перейменування вулиць. За цей час будемо вивчати і громадську думку, зазначив наприкінці головуючий і післямова. Остаточне рішення про перейменування вулиць прийматимуть депутати міської ради.
Відбулася чергова сесія Автозаводської районної ради. Деякі питання порядку денного викликали бурхливе обговорення. З виру сесійних подій Олександра Демиденко.
Розпочали сесійне засідання з питань організаційних. До складу ради ввели нового депутата Зарину Машкову замість Олександра Вертюха, який склав повноваження за власним бажанням. Також утвердили у складі ради депутатську групу «Кременчук». До неї увійшло 5 депутатів. Бурхливу дискусію в урядників району викликало питання про затвердження структури виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату та її виконавчих органів. Йдеться про скорочення 6 штатних одиниць апарату ради. Очільник району Валентин Шафорост, посівши цю посаду, пообіцяв оптимізувати штат на 10%, щоб скоротити бюджетні витрати. Сказано, зроблено. Втім, деякі депутати повернули питання у площину доцільності існування районних рад в цілому і її окремих підрозділів зокрема.
Скоротили посади, на яких і працюючих майже не було. Тобто скоротили посади, за рахунок яких видавались премії. По-друге, пенсіонери як працювали, так і працюють. І по-третє, у відділах все ж таки залишаються вільні вакансії, мабуть, і для того, щоб знову ж таки видавати премії. А при цьому нам розповідають про економію. Тільки економію ми бачимо лише на папері. І тут поступово виникає знов питання потреби районних рад.
Хочу торкнутися питання структурної чисельності. У нас є відділ благоустрою, так? Ну навіщо нам відділ благоустрою, якщо у нас ціле комунальне підприємство благоустрій Кременчука? Там купа дармоїдів, які займаються тим, що знімають кіоски там, де треба, де не треба. Не знаю.
Давайте створіть якусь комісію, розберіться дійсно своїми штатами і своїми повноваженнями.
Щоправда, виступаючим пояснили, дане рішення зекономить вже зараз 205 тисяч бюджетних коштів. Спростували й інші тезиси.
Было проведено скорочення 6 единиц, был сделан розрахунок, надан городу. И на сессию 29 числа чисто по аппарату управления Працівників апарату управління економія по району дана 205 723 гривны.
Так це більше на папері, ніж.
Так оно будет снятие, 29-го на сессии будет снятие реальное денег с районного бюджета. Будет реальное снятие. Мы провели структуру, специально уменьшили. Вы же хотели, чтобы было меньше, чтобы была экономия города. Мы эту работу провели. Мы дали цифру, 29 числа эти деньги у района, у автозавода забирают.
Всі штатні одиниці, штатний розпис затверджується типовими постановами Кабінету міністрів, де є чітка регламентація. І ніяких зайвих посад немає в державній установі і в органі місцевого самоврядування. Якщо ви думаєте, що тут достатньо так наняти людину, хай косе, то завтра до вас прийде прокуратура, КРУ, і хтось буде відповідати за контроль, за те, як відшкодовувалися ці кошти. І цю відповідальність несуть певні посадові особи. Що стосується пенсіонерів, тут повно пенсіонерів. В виконавчому комітеті Автозаводської районної ради, її виконавчих органах працює один пенсіонер за віком. Щоденно в середньому до виконавчого комітету і його органів звертається 190 громадян. Я сюди не включаю тих громадян, які йдуть до вас як до депутатів. І якщо до когось з депутатів не йдуть люди, то це, мабуть, питання до самого депутата.
Давайте будемо спілкуватися, давайте будемо розмовляти, але розмовляти з позиції закону всі, а не тільки ми з позиції закону, а ви як вам хочеться.
Вже у Різному депутат Оксана Піддубна оголосила, що нинішній голова району не має обіймати цієї посади, так як за часів керування ним управлінням з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення були занедбані усі бомбосховища. На що Валентин Шафорост відповів.
Управління було найкращим в Полтавській області. Як показували перевірки комплексні Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавської області, Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Тому і Автозаводська районна рада буде найкращою в Полтавській області. Це я вам докажу.
Традиційно у понеділок українці будуть поминати своїх близьких, які вже пішли з життя. Тим часом працівники комунального підприємства спецкомбінату ритуальних послуг прибирають ділянки та наводять лад на територіях кладовищ. Сьогодні наша знімальна група побувала на Свіштовському та Старораївському цвинтарі, аби побачити та дізнатися, наскільки відповідні місця підготовлені до поминальних днів.
Підготовка до поминальних днів на Свиштовському кладовищі проходить досить активно, запевняє директор комунального підприємства спецкомбінату ритуальних послуг Анатолій Бойко.
На сегодня основная задача – это, естественно, подготовить кладбище так, чтобы люди пришли на поминальный понедельник. Это, естественно, самое большое количество людей будет суббота, воскресенье, понедельник. Кладбище должно быть идеально прибрано.
Як прибирається цвинтар, бачимо на власні очі. Працівники вивозять сміття, скошують траву, підмітають дороги і тротуари.
Наводим порядок. Большой участок.
Косить много, конечно, да. Да, стараемся, конечно, чтобы все было, ну, чистота, порядок на кладбище это нужно.
Працювати не тяжко, роботи хватає, тому що треба, щоб порядок був, щоб людям нравилось і нам було хорошо.
Від комунальників не відстають і городяни, наводячи лад на могилах померлих родичів, позитивно оцінюють роботу фахівців.
Косят, убирают. Видно, что работает предприятие.
Коммунальные убирают. Я видела, вот там кто-то поменял памятник, старый положил. Вот, они подошли, сказали: «Не трогайте, мы уберем сами». Вот. А хозяин думал уже нанимать машину надо, ну, менять старое на новое.
Убирають мусор, ми, звісно, безсовісні є, кидаємо де попало. Ну, взагалі, нормально.
На Старореївському цвинтарі робота також не стоїть на місці. Працівники комунального підприємства знищують бур'яни, фарбують огорожі квітників та бордюри. Особливу увагу приділяють братським могилам.
Постоянно мы стараемся, чтобы действительно на братских могилах был порядок. Нам очень сильно помог депутат районного совета Карамзин Владимир Николаевич, привез саженцы. Мы посадили здесь. Ближе к 9 мая, естественно, мы еще посадим цветы, чтобы здесь было действительно как бы красиво и хорошо.
Подготовим все необходимое для того, чтобы люди, пришедшие как раз в дни поминания, это будущее воскресенье, вот это, которое наступает, чтобы они пришли и чувствовали себя ничем не ущемленными и комфортно вот в таких местах, где как раз и нужно где-то присесть, где-то помянуть, где-то сплакнуть.
У Придніпровському парку цієї суботи кременчужани власноруч оздобили так зване «Великоднє дерево». Завзятими ж учасниками виявилися школярі. Їх чекала особлива винагорода. На прохання заступника міського голови Віталія Малецького дітям було дозволено прокататися на будь-якому атракціоні. Подробиці із наступного сюжету. 19 квітня на алеї атракціонів у Придніпровському парку відбулася передпасхальна акція Великоднього дерева. Прикрасити каштан саморобними писанками мали змогу як самі організатори, так і пересічні громадяни. Неабияку ж активність проявили тут і турботливі батьки разом із своїми дітьми.
Ну, нужно было подготовить писанку дома и принести к нам сюда, помочь нам украсить дерево. Писанка – это, как известно, символ жизни. И каждый свою частичку души принес на общее дерево. Дерево символизирует Кременчуг.
Пасхальне дерево прикрашали як хотіли, наскільки дозволила фантазія. Писанки, вималювані спеціальними фарбами й у кольорових наклейках, оздоблені коштовним камінням та простим бісером, тканиною, зроблені із паперу, ниток, навіть із мочалок. Ці святкові сувеніри висітимуть у Придніпровському парку впродовж усього тижня. Тож запрошуємо усіх охочих на алею атракціонів помилуватися великодньою красою.
Мы разукрашивали яйца.
Потом можно было сделать штампики.
Мы забрали домой,
Пожелаем, чтобы
наши яйца долго тут висели.
долго сели на дереве.
Да.
Так, мы придем еще в следующем году.
Мы придем еще в следующем году.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці очікується тепла та сонячна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 9-11 градусів, вдень від 6 до 15 із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. І це була остання інформація на сьогодні. Побачимось вже завтра на телеканалі Лтава о 21:30. Бережіть себе, будьте здорові і пам'ятайте, головне ж, аби було сонячно на душі.